І перше питання. У нас на порядку денному 5 питань. Перше питання про звіт голови Черкаської районної ради. Ну, моя пропозиція, так як ви ж будете, я так розумію, озвучувати його десь на загал.
На президії озвучую, да.
На президії, так.
Якщо депутати захочуть, то і зачитаю. Ну, в принципі, матеріали всі
Та у всіх, У всіх надіслано на пошті,
Надсилали.
Давайте так.
всі переглянули.
Якщо може до Олександра Юрійовича є запитання, то будь ласка. А так він озвучить цю тему на президії і по бажаючих.
Нема питань, давайте на голосування.
Так? Ну, роботу бачимо, людина активна, молода, дійсно вся в процесі. В межах тих можливостей, які зараз є в компетенції районної ради, розуміючи, яке фінансування і таке інше, то тема волонтерства, там, ну, якби ви всі бачите, що робиться, воно все висвітлюється, то я думаю, що звіт будемо підтримувати, як ми його беремо до відома, да? Якщо Добре.
Да.
Є запитання?
Нема.
Немає. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за, проти?
Ой.
Утримався? За одноголосно рішення прийнято.
Ні, поіменно. Перепрошую, поіменне голосування.
Поіменне голосування? Давайте. Так. Значить, поіменно. З тих, хто присутній, ось якраз у нас Віктор Олександрович присутній.
Ну так.
Віктор Олександрович, будь ласка, розглядаємо питання звіту голови.
Звіт голови ви
Тому
на пошту приходить.
ми вже проголосували, але я думаю, ваша думка яка? Ви підтримуєте?
Звіт голови підтримує.
Я прямо як? Пишу тут за.
За, да. Навпроти кожного.
Прізвище називайте.
Болотецький відсутній?
Відсутній, так.
Болсарський ковбой.
Так, Кличко за,
За.
Могильована відсутня. Мартінов за. Ну, я озвучу, бо вже проголосували.
Так.
Да.
Плохута відсутня. Скіць За.
За.
Собко за. Романенко за. Шевченко відсутній. 5 за. Голосувало за 5. Проти немає. Утримався немає. Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про результати діяльності Смілянської окружної прокуратури за 9 місяців. Бачите, доповідає.
Кайсура Валентин Юрійович, керівник Шудлянської окружної прокуратури.
Ми надсилали статистичну інформацію про результати роботи. Ну, взагалі, відповідно до закону, статті 6 закону про прокуратуру, звіт керівника прокуратури, він і викладається в формі статистичної інформації. Ну, от, якщо є потреба, я можу зараз озвучити.
Ні, немає. Всі на пошті є, да, давайте ставити на
Да.
Якщо є питання, то я можу відповісти.
голосування. Всі читали, питань немає.
Скільки у нас це, часу? У нас там на пів дванадцятого 20 хвилин.
20 хвилин.
У нас на превеликий жаль обмаль часу. Я думаю, що на прокуратурі, на президії у вас буде можливість щось більше сказати, якщо буде бажання у депутатів заслухати, вони вам дадуть відповідь, чи я по формі.
Так, я запропоную одразу, якщо буде необхідність, матеріали розіслані. Якщо можливо, одразу перейдемо до запитання відповіді.
До запитань. До запитань, да, якщо немає запитань.
Ну, на розсуд депутатів.
Тому, шановні депутати, ставлю на голосування дане питання. Булатецький відсутній. Гречко за. Могилєва відсутня. Настінов за. Настінов.
Ну, за.
Лихута відсутній. Скіць.
За.
Сивко за. Хоменко.
За.
Шевченко відсутній. Так, і дане рішення 5 за. Рішення прийнято. То тоді до президії.
Дякую.
Думаю, так тут, як ви там вже побажаєте?
Дякую.
Наступне питання. Про присвоєння чергового рангу голові Черкаської районної ради. Ну, там вже воно через 2 роки чи через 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 5 років, так?
5 років. 5 років.
Через два.
Через два. Да, через 2 роки йде по підвищення рангу.
Звичайно, через два.
Тому це
За 5 років щось ти промазав.
Це
Ні, то я думав, чуєш, спочатку 3, потім 5, 3, 5.
Ну, скоро кінець каденції.
То ви з вислугою переплутали. То вислуга.
Є запитання?
То вислуга.
Нема.
Я ставлю на голосування. Булатецький відсутній. Який це ранок? А вже Дев'ятий ранок?
Дев'ятий.
Пора вже до 10 вигнати.
Там же воно йде на зменшення.
Він не ушов, він сидить ззаді.
Ні, Булатецького.
А, молодець.
Булатецького.
Та вже воно кінчиться ось сьогодні, я так думаю. Якщо, дай Бог, це все воно закінчиться, то вибори, я думаю, що будуть в осінню наступні, де їх всі зіб'ють докупи, президентські, місцеві,
Може бути, може бути.
Це так ми думаємо. Там
Ну, вони будуть йти по шляху тому, що економія Фінансів, це ж все воно, то я думаю, що то воно так буде.
що воно буде там.
Як.
На це вони фінанси знайдуть, ви не переживайте.
Ну, Бог, доживемо, дай Бог, щоб закінчилася війна там. Воно, я ж не знаю, там є цей термін, що півроку від військового, від воєнного стану є?
Є, є, Є.
Що треба півроку витримати?
6 місяців.
так? 6 місяців. Так, Личко за. Малювана відсутня. Стіна.
За.
Плохут відсутня.
За.
Субко за. Каменко.
За.
Шевченко відсутня. Так, за 5. Наступне питання. Про план роботи Черкаської районної ради на перше півріччя 25 року. Традиційно на початку року, перед початком року затверджується план на перше півріччя. Я думаю, там вони стандартні ці, да? Всякі там державні свята.
Виконання програм, звітування правоохоронних органів
Да.
і контроль за виконанням рішень.
Прокуратурі. Ну, принаймні вони якби чітко.
Дуже чітко. Смілянська звітує щоквартально.
Вони, ну, как би,
Квартальний ми викладаємо просто на сайт, а двічі на рік ми заслуховуємо на сесії.
принаймні присутні і приходять. І якщо в когось є бажання якби десь довести якесь своє питання, щось навіть принаймні є до кого звернутися, бо вони тут як
Черкаська буде на наступній сесії звітувати.
Та вони, слава Богу, нормальні. Можна позвонити.
Хорошо. Наступне про план. Значить, є запитання?
Ні.
Нема. Голосуємо. Булатецький відсутній. Кличко за. Малювана відсутня. Наостінов.
За.
Плохута відсутня. А що це Оліва немає? Що це вона?
В лікарні.
Станіслав Миколаївич.
За.
Так, Собко за.
Чарки мені порвався.
Роман Миколаївич.
За.
Я знаю, куди це воно навіть випускається. Це ж бізнес такий, там не лохи якісь.
Це понятно.
Проти. Так, і останнє питання.
І вся Вероніка Грача продає, бо я не знаю, де вона точно.
У нас про звернення депутатів Черкаської районної ради щодо будівництва АЕС.
Володимир Олександрович, я вас фільмую.
Знову ж таки, оце таке звучна назва.
Ну, пропонуйте внести зміни в назву. Внесемо, напишемо по-іншому, нема ж проблеми.
Вона, я не знаю, подивимося, як піде
Та я ж думаю, що його точно всі читали, от прям точно. Тому що я теж читав звіт прокурора і це.
Воно взагалі, по великому рахунку, до розбудови Чигиринської АЕС практично немає, через те, що там стосується виключно. Якщо колись і буде,
Фахівців, да, да.
На перспективу.
то у нас є спеціалісти, які ми готові надати.
Да, ні, ну на перспективу ЧДТУ показують.
Це тема ЧДТУ, чи, як,
Да.
Да.
ЧТ, ну, ЧДТУ,
ЧДТУ.
ЧДТУ.
ЧДТУ якогось коледжу, які там вже себе якби позиціонують, що готові.
Так а це по плану хто должен, американці строить чи хто? Що?
Та який хрен його знає.
Та ну, подивимося. Ми ще ніхто.
Ні, ну воно ж Земенергоатому передали, типу, там у них і містобуди є на будівництво на орбіті.
Да.
Чигирин буде як Лас-Вегас.
Я чув, що Хмельницьку там зараз добавлять ще два блоки.
Два.
І вона стане вже найбільшою в Європі.
Запорізька.
Цю, ну, наче й треба, бо воно ж електроенергія треба після того, що побомбили і таке інше. Оця близькість.
Розвиток громади. Це ж Чигирин.
Чигирин буде Лас-Вегас.
Орбіта ж убита, там вона ж стоїть там, якби, як, ну це тільки ото знімати ото сталкери, то два, то наче там знімали, то там воно це,
Да.
Та при комуністах там плани були, як ти що, там такі плани були.
занедбано. Чигиринщина взагалі в плані для Чигиринщини з позиції якогось драйву. Я тоді пам'ятаю, як її починали будувати, я ж це живу в Леськах, якраз на цій трасі на Чигирин. І тут колона, це летять, оце не машини, просто туди поток машин, це всякі перекриття, це все, як воно тільки це розпочиналося, то зараз воно все, якби зрозуміло, затихло. Ну, будемо дивитися. Це все рівно не на нашому, точніше, воно на нашому рівні, але все рівно буде вирішуватися питання на рівні національному, навіть міжнаціональному.
Та держава, конечно.
Тому
Та я думаю, людина хоче звернення, там нічого такого в тому зверненні немає.
да.
Я почитав, там є фахівці, хорошо, супер.
Тут, как би, добре.
Ні, ну на перспективу, я ж кажу, якщо потребується спеціаліст, вони готові навчати. Ну що тут? Це ж добре, в нас, як кажуть, наші заклад.
Добре, да. Добре. Значить, хто за те, щоб винести на розгляд сесії це дане питання? Так, Булатецький відсутній.
Болотецький був би за, я думаю.
Так, Кличко за.
Все знаю.
Могилєва відсутній.
Тільки би Це рівень Булатецький.
Наливкінов.
За.
Плохута відсутній.
Як у нього гостиниці ми вже би повмиваємо, За.
Скіцький.
Обригалися, а народ
Собко за. Хоменко.
За.
Шевченко відсутній.
не прийшов.
45. Голова комісії.
Як так можна?
Олександр Миколаївич, підпишіть, будь ласка. Так, ну от на цьому наша комісія і роботу завершила.
За все. Да, будемо дякувати.
Так, Тетяна Анатоліївна, де
Дякую.